Вітаю вас, мої любі малята! Діти, в нас є чудова торбинка, і в ній щось є. Усі вони мають щось спільне. А що саме, вам потрібно відгадати загадки. Щойно ви відгадаєте, і ця річ з'явиться. Залізні подружки тримаються за ручки, одна з трубою їх тягне за собою. Потяг. Чудо пташка, хвіст горить, до зірок вона летить. Ракета. В синім небі путь моя. Швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Ні сані, ні віз, а їде без коліс. Човен. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі і людей. Ти знайома, звичайно, з нею? Машина. Що за чудо? Довгий дім. Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Малята, давайте з вами, будь ласка, дізнаємось про транспорт. Наземний транспорт здійснює рух по землі за допомогою коліс, рейок, тварин, гусениць. Може бути пасажирським, вантажним або спеціалізованим. Автобус перевозить пасажирів, доставляє їх в потрібну точку міста. Має строгий маршрут і спеціальні місця для зупинок, де проводиться посадка і висадка людей. Тролейбус і трамвай відрізняються від автобуса тим, що працюють не на бензині, а на електриці. Крім того, трамвай ходить по рейках. Поїзд – залізничний транспорт, який здійснює рух по рейках, може бути як пасажирським, так і вантажним, здійснює перевезення між містами і селами. Пожежна машина використовується для гасіння вогню. Оснащена спеціальним обладнанням, має звуковий сигнал, що попереджає інших водіїв про їх наближення. Швидка допомога призначена для перевезення хворих людей, має все необхідне обладнання, що дозволяє доставити пацієнта в лікарню. Як і пожежна машина, має спеціальну мигалку і звуковий сигнал, що сповіщає про те, що швидку допомогу необхідно пропустити.
Поліцейський автомобіль використовується для патрулювання доріг, затримання злочинців. Машина обладнана потужним двигуном, що дозволяє розвивати хорошу швидкість. Що так важливо, вантажна машина призначена для перевезення різних вантажів – харчових, будівельних, побутових та багатьох інших. Може мати жовті поблискові маячки, які говорять про те, що машина везе небезпечний багаж. Транспорт буває і підземним, наприклад, метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай. Любі малята, ми з вами дізналися, який буває різноманітний транспорт, який важливий в житті людини. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти.
Ви добре грали? Молодці! Дякую за увагу! До зустрічі, малята!